Хватить мансувати. Погано. Ух. Ви такі потужні? Ну, мені цей не подобається Джекі Чан. Оцей більш-менш. Тільки ми в нього не попадаємо. Треба чи зводиться, чи що? Напевно, треба зводитися більше. Еге. Сила торта. Сила торта, пацани. Хе. Против восьмих левелів саме то. Ой, хорошо ти як закинув. Ой-ой-ой, ви що? Є, добили. Тепер, поки той накиде, сюди спускаємося. Отак. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ти що? Гармату верни. Ай, боже, боже. Ну що таке? Не поняв. Шкода, ти що, заколдована чи що? Шкодочка. Вас убили. Егей. О, борщ! Нічого собі. Отак. Робимо грязь. Робимо грязь. Але робимо грязь. Куда ти поїхав? Стій. Дякую за допомогу. Не дав мені восьмий фраг. Скільки? 10 300. А!